Наскільки сім'я важлива для людини? Відповідь на це питання будемо шукати в аніме Джоджо, яке просто наглядно нам це демонструє. Адже аніме Джоджо просто пронизане сімейними зв'язками, які лежать в основі побудови цього творіння. Тож почнемо наш розгляд із Джонатана та Діо. Але спершу відволічемося на дещо цікаве. Я давно вже стежу за творчістю доктора Ороку Сакі, за його розвитком та прогресом. І маю зазначити, прогресує цей молодий канал доволі швидко. На каналі вже 300 підписників і вони постійно ростуть, а звук у відео став значно кращим. Ви це можете зацінити у відеоогляді саги про Вінланда. Також доктор готує нове відео з рубрики «Тріумвірат» з одним дуже особливим гостем. Але про це нікому, бо я це сказала вам по секрету. Підписуйтесь на канал, це варте вашої уваги. Посилання буде в описі під відео. Діо та Джонатан – це саме той приклад, коли ми бачимо, як середовище в сім'ї впливає на майбутнє дитини. Ми спостерігаємо дві кардинально протилежні атмосфери, два різні світи. Діо виріс в оточенні жорстокості, бідності, аморальності та постійного пияцтва батька. Даріо зганяв злість на своєму синові, і коли Діо виріс, то став ненавидіти свого батька настільки, що вбив його. На противагу цьому у сім'ї Джостарів панувала любов, підтримка та глибокі родинні зв'язки. Джонатан виховувався в дусі честі, справедливості та мужності. Його батько вклав в нього цінні життєві уроки і навчив його бути справжнім джентльменом. Саме це доводить нам, що сім'я є тим важливим стартом для подальшого щасливого життя. Сім'я формує особистість та життєво-моральні принципи і впливає на майбутнє дитини. Адже Діо, який виріс у жахливих умовах, поставив собі за мету стати найбагатшою, а потім і наймогутнішою істотою на землі. Діо став абсолютним злом, а Джонатан вирішив мужньо боротися із цим злом, навіть не шкодуючи власного життя. Хоча у Діо був шанс на спасіння, коли він потрапив у сім'ю Джостарів, він побачив, що життя може бути геть іншим, що взаємини в сім'ї можуть бути інакшими, але його минуле залишило на душі такий відбиток, що побачене не змогло протистояти тій ненависті і злості, яка в ньому вже зародилась давно. А оскільки Джордж, то вам не Наруто, який, окрім хокакської роботи, ще на півставки підробляє соціальним працівником у службі із прав дітей. Джордж не вмів так колупати мозок підлітку, щоб той переосмислив своє життя. Тому й для Діо не було ніяких перепон для того, аби захотіти загарбати всі багатства Джостарів. Чи зміг би Наруто перевиховати малого Діо?
Питання, звісно, риторичне і потребує окремого відео, а ви свою думку напишіть у коментах. Тож так і починається довге протистояння Діо і Джостарів. Джостари через покоління проносять міцні сімейні зв'язки, які виступають джерелом підтримки для головних героїв. Ми бачимо, як в третій частині Джотаро Куджо оточений рідними та близькими людьми, однодумцями, які мають спільну мету і які готові боротися за неї до останнього. Діо ж оточує себе поплічниками, які з ним через страх і які запросто його зрадять. Тож, очевидно, відразу кого чекає провал. Єдиний, кого можна було б назвати другом Діо, був Пуччі, однак його відданість все ж підкріплена особистими мотивами, про які я розповідала у минулих своїх відео. Протягом усього аніме нам намагаються донести, що сім'я – це найважливіше, вона є опорою для людини, її підтримкою. Сім'я і наше коріння є нашою ідентичністю, воно нагадує нам, хто ми є насправді. Людина, яка не знає свого коріння, не може віднайти себе і побудувати своє майбутнє. На жаль, в теперішній час це яскраво нам показує війна в Україні. Як трагічно, що саме війна змусила згадати, чиїми нащадками є український народ. Ми вільні, незламні, нескорені нащадки козаків, нащадки Київської Русі, а не селян чи кріпаків, як це нам нав'язувалося роками. На жаль, це згадали не всі. Адже ще трапляються сліпі малороси із комплексом меншовартості, яким взагалі немає різниці, під чиїм прапором жити чи якою мовою говорити. Для мене це пусті люди, які відійшли від свого роду. Джостари ж ніколи не відходили від свого роду, від сім'ї, від свого коріння. Чого тільки вартує їхня традиція називати всіх Джоджо. Майже в кожному сезоні ми спостерігали сімейні взаємини між різними поколіннями джостарів, між батьками, дітьми, внуками. Джотаро зі своїм дідусем Джозефом врятував свою матір. В четвертій частині Джоске взаємодіяв зі своїм племінником Джотаро та зі своїм батьком Джозефом. В п'ятій частині світ рятує Джолін зі своїм батьком Джотаро. На родоводі Джостарів тримається весь всесвіт Джоджо, що ще раз акцентує увагу на важливості сімейних відносин. Навколо сімейних відносин вибудовується драма складних зв'язків між різними поколіннями однієї родини. Становище в сім'ї безумовно важливе для формування світогляду, але як в реальному житті бувають винятки, коли люди не з благополучних родин самотужки вибирались з такої ями і ставали успішними. Так і всесвіт Джоджо на прикладі Джорно показує нам, неважливо, ким ти був, важливо те, ким ти став. Дитинство Джорно було сповнене нещасть та самотності через хуліганів та жорстокого відчима. У дитинстві він був байдужим та холодним, і він міг би спокійно повторити сценарій Діо і стати злочинцем. Але ми бачимо геть протилежне. Джорно відійшов від своїх коренів і став боротися за справедливість.
Хоча стоп, про які корені я кажу? Це ж виходить, що Джорно то син Діо та Джонатана. Ну і ще якоїсь панянки. Якщо ви задавались колись питанням, чи може у двох чоловіків народитись дитина, то в аніме Джоджо і на це можна знайти відповідь, коли голову одного приліпити до тіла іншого. Не знаю, чиї там гени взяли верх, але на прикладі Джорно ми можемо пересвідчити, що з людини, яка виросла в поганих умовах, не знімається відповідальність за вчинки, які вона робить в дорослому житті. Тобто людина, творячи зло, не повинна прикриватись своїм важким минулим, адже подорослішавши, вона вже може усвідомити і відрізнити добро від зла. Джорно доводить, що неважливо, яке складне дитинство, неважливо, хто твої батьки, все ж можна залишатись доброю і світлою людиною з благородними цілями. Джорно зробив те, чого не зміг зробити Діо – віднайти в собі сили стати кращим за своє минуле, стати вищим за своє минуле. Отже, рости в сім'ї зі здоровим психологічним кліматом безумовно для людини важливо. Але ще важливіше – бажання стати шляхетною людиною незалежно від обставин минулого.